Миргородська громада увійшла в п'ятірку громад Полтавської області, де за сприяння Міжнародного фонду ЮНІСЕФ розпочнуть роботу над розширенням можливостей у сфері захисту прав та інтересів дітей. За словами консультантки регіонального офісу ЮНІСЕФ із питань розвитку альтернативних форм сімейного влаштування Ольги Шишкіної, цей важливий крок є частиною впровадження реформи «Кращий догляд за дитиною», яка має на меті створення сприятливих умов для виховання дітей в сімейному середовищі.
Суть цієї реформи, щоб кожна дитина виховувалася у люблячій сім'ї. Так, на жаль, не кожна дитина може жити в біологічній сім'ї. Для цього є громада, є соціальний захист, щоб реалізувати це право, щоб вона була в родині. У кожної громади, які були обрані від області, їх було п'ять, так, є певний досвід і певна потреба для провадження цієї реформи, і є той ресурс, скажімо так, на якому ми можемо потім цей позитивний досвід масштабувати на всю країну.
На засіданні, яке провели в Миргородській міській раді, представники різних сфер та інституцій акцентували увагу на тому, що саме спільними зусиллями і належною організацією можна створити сприятливі умови для зростання і розвитку кожної дитини.
Я приємно вражена тим, що змогли зібратися усі представники структурних підрозділів. Була і освіта, і медицина, і, ну, скажімо, дуже рідко я бачу таку злагоджену співпрацю в плані того, що так, якби захід вважали важливим, цікавим, потрібним. Відгук я отримала, фахівці компетентні, ми всі необхідні питання розібрали, і це дасть можливість зробити певні висновки стосовно навчального запиту.
Безцінне відчуття родини повинна мати кожна дитина. Саме тому наша держава зобов'язалася перейти до сімейних форм виховання.
Постійно маємо різні виклики, так, то ковід, та, ми зрозуміли, як це може бути зараз, це повномасштабне вторгнення, і, на жаль, в цьому процесі найчастіше і найбільше страждають діти. Зараз є високий ризик роз'єднання дітей із своїми батьками, тому громади і взагалі сфера соціального захисту, і держава має реагувати на цей виклик. Так? Як реакція це виглядає? Дуже важливо забезпечити можливість дітей виховуватися у своїх сім'ях.
Кращі інтереси малечі – це коли вона живе з батьками. Тому наразі важливо розробляти додаткові превенції щодо потрапляння дітей до інституційних закладів.
Якщо вже так сталося, що діти з батьками розлучилися, діти не мають їхати в інституції, так, які є шкідливими для дитячої психіки, для майбутнього соціального прогнозу, вони мають виховуватися в сімейних умовах. Так? Тобто в громаді мають бути створені необхідна кількість якісних, компетентних сімейних форм, куди будуть влаштовуватися діти.
На завершення засідання було проведено фокусоване групове інтерв'ю, під час якого учасники визначали основні навчальні потреби для поглиблення знань і навичок фахівців. Особливу увагу приділили питанням посилення міжсекторальної взаємодії у забезпеченні права кожної дитини на виховання в родині.